Львів та область продовжують бути в центрі суспільної уваги через резонансні події. У Львові судитимуть чоловіка, який ошукав 31 людину на майже 300 тисяч гривень, використовуючи телеграм-схеми. За рік на Львівщині впіймали майже 10 тисяч водіїв на підпитку. ДТП у Львові 44-річний водій «Мерседеса» збив молоду дівчину. А на Стрийщині 25-річний чоловік загинув, врізавшись в електроопору. Водія львівської маршрутки оштрафували за невиданий квиток. Детальніше про ці події у випуску сьогодні. В студії я, Олег Корейба, ви дивитесь новини в темі. Не забудьте підписатись на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити жодного відео, та обов'язково залиште свій коментар. У Львові судитимуть чоловіка, який ошукав людей майже на 300 тисяч гривень, пропонуючи легкий підзаробіток. У Львові правоохоронці скерували до суду обвинувачувальний акт щодо 22-річного чоловіка, який створив шахрайську схему, заволодів коштами громадян. Як повідомляє Львівська обласна прокуратура, зловмисник використовував телеграм-канал, шукав охочих швидко і легко заробити. Далі запевняв, що для отримання коштів потрібно авторизуватися. Під цим приводом чоловік обманював, отримувавши конфіденційну інформацію потерпілих і оформляв на їхні дані банківські картки. Проте при оформленні він вказував свій номер телефону у якості банківського. Таким чином він отримав онлайн доступ до рахунків громадян. В подальшому обвинувачуваний оформляв на них банківські кредити на різні суми, повідомляють у прокуратурі. Загалом зловмисник ошукав 31 особу на майже 300 тисяч гривень. Наразі чоловік знаходиться під вартою. На Львівщині впіймали 10 тисяч п'яних водіїв за рік. Нетверезе водіння 2024 року. Наслідки необдуманих рішень водіїв. Підсумовуючи 2024 рік, за участю нетверезих водіїв на Львівщині сталося 216 ДТП з потерпілими, з яких травмувалось 306 осіб та 19 людей, на жаль, загинули. За згаданий період у Львові та області поліцейські склали 9473 протоколи за статтею 130 керування транспортним засобом особам, які перебувають у стані сп'яніння. Пам'ятайте, що жоден келих не вартий зламаних доль життів і невиправних наслідків. Приймайте відповідальні рішення, не сідайте за кермом на підпитку і не дозволяйте іншим цього робити. Безпека на дорозі починається з тебе. У Львові водій «Мерседес» збив 22-річну дівчину. Потерпіла у лікарні. У Львові 44-річний водій «Мерседесу» ГЛА-250 збив 22-річну жительку Львова. Аварія сталася на вулиці Луганській. Як зазначають, ДТП сталося 4 лютого близько 8 години ранку на вулиці Луганській. Як встановили правоохоронці, 44-річний водій «Мерседесу ГЛА-250» наїхав на 22-річну жительку Львова. Внаслідок ДТП дівчина отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована. За фактом слідчі дії відкрито кримінальне впровадження за порушення правил дорожнього руху. Максимальне покарання – це обмеження волі до 3 років. Правоохоронці встановлюють обставини інциденту.
На Львівщині розбився 25-річний чоловік. Подробиці смерті ДТП. На Стрийщині водій загинув через зіткнення з електроопорою. Аварія трапилась у Підгірцях на Стрийщині близько 12:50. 25-річний водій Mercedes-Benz з села Дашава не впорався з керуванням та з'їхав з дороги, наїхавши на електроопору. Водій загинув на місці ДТП. Пасажир машини отримав забій голови і після госпіталізації був відпущений додому. Водія маршрутки у Львові оштрафували за невиданий квиток пасажиру. Водія визнали винним за статтею про дрібну крадіжку. У Львові водія маршрутки номер 14 оштрафували за невиданий квиток пасажирові. Підсудного визнали винним у дрібній крадіжці, однак свою вину водій не визнав. Про це йдеться у постанові, яку оприлюднили у Єдиному державному реєстрі. Як зазначено у матеріалах справи, вранці 5 січня водій маршрутки номер 14, що курсує з Санта-Барбари до вулиці Городоцької, не видав квиток на проїзд пасажирові. На Ярослава склали адміністративний протокол за статтею про дрібне викрадення майна. Вчинив дрібне викрадення чужого майна шляхом привласнення грошей у сумі 25 гривень, що проявилось у невидачі проїзного квитка, йдеться у постанові. Водій не визнає свої вини. Ярослав у суді заперечив свою вину і не визнав обставин справи. Однак суддя постановив оштрафувати водія на суму 850 гривень. Крім цього, порушник має сплатити 606 гривень судового збору. Україна повернула з російського полону 150 військовослужбовців, повідомив президент Володимир Зеленський. Це солдати, сержанти, офіцери, воїни військово-морських сил, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, повітряних сил, десантно-штурмових, сухопутних військ, нацгвардійці, прикордонники, тероборонці, а також поліцейських. Деякі з них перебували в полоні понад 2 роки. На Львівщині рятувальники гасили 4 пожежі сухої трави за попередню добу. За минулу добу рятувальні служби Львівщини виїжджали на гасіння 9 пожеж. Зокрема, 4 з них були спрямовані на займання сухої трави, що підкреслює серйозність проблем з необережним поводженням з вогнем серед населення. Команда вогнеборців змогла врятувати 3 будівлі та 1 автомобіль, що може вказувати на велику швидкість поширення полум'я та потенційну загрозу для майна громадян. Головне управління ДСНС України у Львівській області робить наголос на важливість дотримання правил з поводження з вогнем. Зокрема, це обережність із відкритим вогнем, заборона куріння у невстановлених місцях, зокрема у ліжку, контроль за електромережами та справностями устаткування, чистка димоходів та врегулювання догляду за опалювальними приладами, недопущення залишання включених електроприладів без нагляду. Окрім того, підпал сухої трави трактується як порушення законодавства з наступними штрафами: від 3060 гривень до 6120 гривень для громадян і від 15 300 гривень до 21 420 гривень для посадових осіб. Виявлення і протидія таким діям є важливим компонентом збереження безпеки довкілля та здоров'я громадян.
Садовий розкрив заробітки кота Левчика в міській раді. Кіт Левчик, що живе в будинку міської ради, заробляє до 2000 гривень в день завдяки рекламі. Тварина має 22 тисячі підписників на своїй сторінці та використовує її для просування рекламних матеріалів. Усі зароблені кошти Левчик спрямовує на допомогу безпритульним тваринам. Міський голова Львова Андрій Садовий розповів, що Левчик став справжнім амбасадором міста, оскільки на його сторінці є фотографії з відомими політиками, зокрема Борисом Джонсонюком, Девідом Кемероном та президентом Хорватії. Завдяки цьому котик здобув популярність і приносить користь через рекламні донати.
Получается, мы разговаривали с ним. Там реклама, типа, была работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил, чтобы что-то подорвать.
Угу.
Поехал уже ближе к вечеру было.
Угу.
Поехал, приехал уже с сумкой, то есть бомба була. Телефон був примотаний і газ, я забув, як, огнетушитель.
Угу.
І все.
Вечером нам сказали, типа, вот нам надо сумку передать, там поставьте то-то, то-то. Сделали, все. Пошли, поставили. А возле заборчика. Нет, нет, ТЦК.
Що ж, я дякую, що були разом з нами. Зустрінемося завтра о цій ж порі. Я вам бажаю тільки приємних та хороших новин.